Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже зручна, легесенька, яскраві, гарнесенькі такі, бачите, легесенькі дуже. Виготовлено все з натуральної шкіри. Фурнітура дуже якісна зроблена, бачите? Це все зроблено з натуральної шкіри. Правильний ортопедичний заднік. Зверху резиночка, що гарно фіксує ніжку дитини, і дитина себе почуває дуже комфортно і зручно. Носочок відкритий. Липучечки регулюють повноту ніжки, дуже добре фіксуються. Бачите? Підошва термопластикова, така з високотехнологічних матеріалів зроблена, що не стирається, не сковзить, бачите, рельєфна така підошва і легесенька дуже. Рекомендую. Туреччина, Minimen.